Привіт, малята! Буква Ф приголосна. Буква ця взялась за боки, одягла мерщій вінок, лиш почує де музики, той найперша у танок. Розгляньте малюнки, на що схожа буква Ф? Фарби, фрукти. А ви знаєте, які слова починаються на букву Ф? Пропоную вам, малята, викласти та наклеїти букву Ф з паперової смужки та кола. Коло потрібно розрізати навпіл. Викладіть та наклейте букву Ф, прикрасьте її листочками. Ану, малята, відгадайте загадку. На широкому підвіконні у блакитному вазоні поливає Настя змалку ніжну квіточку. Правильно, фіалку. Яке слово відповідає схемі? Фіалка, дівчина, вікно. Перевірте відповідь та прочитаємо слово. Фіалка. Прочитаємо слова. Телефон, телеграф, телевізор, телескоп. Прочитайте слова самостійно. Напишіть букву Ф у зошитах. До побачення, малята, до нових зустрічей!